Всім величезний привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Джині, і сьогодні я хочу розповісти вам про книгу «Казки на ніч». Автор Руслан Горовий. Як я вам казала в одному з своїх відео, я придбала цю книгу, бо вважала, що це буде дійсно казки на ніч, що це щось щире, українське, що змусить мене бачити рожеві, теплі сни. Я трошечки помилилася. Я не читала анотації, я взагалі не знала, про що ця книга. Зараз я знаю, що Руслан Горовий – це український журналіст, досить таки відомий, який дуже багато пише, якому не байдужа доля кожного з нас і який щиро переживає за Україну в цілому. І ці казки на ніч – то є збірка історій, історій з життя, починаючи десь з 90-х років і до наших днів, про те, найбільше, напевно, про те, що відбувається саме зараз, у ці дні, у цю хвилину. З одного боку десь далеко, а з іншого так близько. І я не можу сказати, що це саме казки на ніч, бо для мене після таких казочок будуть снитися лише жахіття. Цю книгу варто, звичайно, придбати і варто читати ці історії або зазирнути на сторінку Руслана Горового у Фейсбуці, і ви знайдете там безліч, безліч таких історій невеличких. Він веде свою колонку дуже ретельно. Але я хочу, з іншого боку, попередити вас, що досить таки важко. Спершу, принаймні, мені було досить важко читати, бо ти не хочеш бачити тієї правди. Ти не хочеш інколи, я не кажу, що завжди, але інколи не хочеш бачити і робиш вигляд, що ти не чуєш, не бачиш, навіть не розмовляєш. І легше пройти повз, легше зробити вигляд, що це тебе не стосується. Але не дай Боже, колись стати героєм однієї з цих казок. Тоді, напевно, вже не зможеш бути байдужим до чужого горя, чужого страждання. І Спочатку важко, бо хочеш сказати, що тебе це не стосується. Але оскільки ми живемо зараз, у ці дні, у ці часи, і коли треба робити вибір, і я насправді не дуже люблю всі ці розмови, бо кожна людина повинна сама для себе вирішувати, чого вона хоче, і сама повинна обирати, де правда, а де брехня. І я не буду зараз дуже заглиблюватися в цю історію, в всі теорії, бо ми всі розумні з вами, і всі ми розуміємо, що до чого. Але, мабуть, якщо ви не визначилися, і, мабуть, якщо ви ще чогось не розумієте, чи ще чогось не бачите, варто взяти ці казки на ніч. І інколи через силу, через не хочу, не можу їх читати. Бо саме так воно відбувається. І я раджу не читати їх одразу усі, не намагатися, я не знаю, на швидкість це зробити. По одній, перед сном. Ні, краще брешу, не перед сном. А просто по одній, коли вам зручно, коли ви можете не відволікатися на все зовнішнє, що відбувається. Я хочу сказати, що, напевно, незважаючи на весь той сум з одного боку і на всю ту правду з іншого, яка викладена у цих маленьких оповіданнях, в них є певна радість або впевненість у майбутньому, у тому, що завтра ми будемо жити, у тому, що Україна розквітне. І такий невеличкий натяк на те, що необхідно жити сьогоднішнім днем і радіти життю, і робити його кращим. І тоді, можливо, колись ми зможемо придбати книгу Руслана Горового «Казки на ніч» або якогось іншого автора, але ці казки будуть справжні, справді казками і справді на ніч. І я повторюся, що варто радіти кожній хвилині, яка в тебе є сьогодні, зараз. Необхідно розуміти, що відбувається довкола, але також необхідно все ж таки починати з себе. Змінюйте себе спочатку, потім свій будинок, свою вулицю, своє місто і тоді вже свою країну. І вона обов'язково розквітне, якщо ми всі постараємося. Бережіть себе і на все добре.